Привіт, це мій тихий рай. Сьогодні готую із помідорів і перця три різних заготовки на зиму. Перша в мене заготовка — це ось помідори на салат. Значить, треба брати помідори тверденьких банічки, оце тверденькі такі сливки. Плотненько складаємо в банку, але не трамбуємо, просто плотненько і щільно, бо вони потім простерилізуються і трошки просядуть, щоб не було півбанки. І ставимо, накриваємо кришками і ставимо на стерилізацію літрову баночку 8-10 хвилин. Буду ложити на кінчику чайної ложечки лимонної кислоти. Роблю дуже давно, але буває, роблю і байдуже, а буває, чомусь зривають або просто надуваються. То поставлю лимонну кислоту для того, щоб було безпечніше. Тепер друге, я роблю соус із базиліком до м'яса, до шашлика. Таке. Значить, тут нам потрібно 2 кг помідор, 1 кг перця. Пропускаємо все по очереді через м'ясорубку. Ось у мене така м'ясорубка на міленьку решітку. І ставимо, додаємо 3 ложки столові цукру, 2 столові ложки солі і ставимо варити на 40 хвилин. Потім цибулю ріжемо на квадратики міленькі, як на зажарку, і тушкуємо поки не змінить цвіт. Чесник, гострий перець одну штуку, базилік, петрушку, укроп. Я буду брати укроп морожений, тому що в мене укропа немає зараз зеленого на городі. Все пропускаємо теж через м'ясорубку. І через 40 минут, коли вже закінчиться цей строк, додаємо все в ту ж ємкость, де ми будемо варити цей сік. І обжарену цибулю теж туди додаємо. Все додаємо ще одну чайну ложку молотої кориці, одну чайну ложку гіркого перця молотого. Перемішуємо і ще варимо 10 хвилин. Потім гарячими розливаємо стерильні банки, закриваємо, закутуємо. Можна додати 1,5 столових ложки оцту 9%, ну це по бажанню, хто як хоче, воно і так добре стоїть, ця приправа. І дуже смачна.
Ну і закрили, і все можна, закутуємо і на сутки хай стоїть. І потім в мене лишилося, в мене було відро помідор, це я розподілила на салат, на соус. І ось в мене лишилося ще трохи помідор, перця взяла. Береться ну, примірно одинакова кількість помідор і перця. Ну, у мене трошки перця менше. Значить, теж пропускаю через м'ясорубку, поріжу міленьку петрушечку туди добавлю, проварити 10 хвилин, розливаю. Ну, я ось набрала таких баночок маленьких. О, це приправа для борщу. І собі, ну, залежить, скільки ви собі борща будете готувати, можете пів баночки вилити, можна, їх взагалі можна, цю приправу можна закривати капроновими кришками і держати в холодильнику. Ну, зараз, не знаю, в мене нема скільки капронових кришок на майонезні баночки, а в півлітрових нема смисла, бо воно може не стояти довго. А так, от такі маленькі баночки буду закривати. І потім собі відкрила чи повну баночку, чи пів баночки вилила, і буде в мене така приправа ароматна до борщу. Ось такі три страви я готую на зиму із одного відра помідор, ну і залежно перець, все, це вже по рецепту. Тут, то я ж кажу, я примірно на глаз беру, буде такий соус. Ну все, дякую за увагу. Може, комусь сподобається. Пишіть коментарі, ставте пальчик догори. Пока!